Я, мамо, вженюсь через 10 років. Значить, у вашого сина є якесь представлення, уявлення, якась така уявна картинка про себе того, який вже достойний, який дозрів до того моменту, щоб женитись. Розумієте? І це дуже важливо прояснити, це бачення себе через 10 років. Тож, якою ти хочеш чи яким ти хочеш себе побачити через 10 років, щоб дитина ваша змогла зрозуміти, до яких вона цілей рухається, що ж вона таке цінне хоче в собі побачити, що додає їй віри в те, що він чи вона, ваш син чи ваша дочка, готова до створення чи готовий до створення стосунків, до створення сім'ї. О, розумієте, в кожного є рівень вимог. Я маю в стосунках бути такою, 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 а це можливо досягнути лише через 10 років, в декого через 5 років. Але мрія може здійснитися швидше, тому чим краще ви бачите своє бачення, розумієте, до якої цілі ви рухаєтеся, тим швидше ви зможете цей шлях пройти, тому що ясність шляху впливає на швидкість рухання до цілі. Ви цих 10 років можете скоротити до року, ви можете скоротити до півроку, якщо буде дуже чітке бачення. Кожен день планування цілі, ага, що я зробила, куди я рухаюся. Але ще є такий момент, як дозрівання особистості. Як то кажуть, ціплятко вилуплюється, розумієте, тупо займає час, щоб квочка висиділа. Далі займає процес, наприклад, щоб ціплятко виросло. Тому це такий процес досить і затратний по часу. Але якщо ви працюєте спеціалістом, то це може надзвичайно швидко все відбуватися, тому що спеціаліст чітко знає той вектор, він пройшов цей шлях, він додає вам розуміння, ясності, ви займаєтеся самопізнанням себе, і це швидко вас продвигає до вашої цілі. Ось так я пройшла цей шлях, як то кажуть, я зрозуміла, що це таке, і я тепер розумію, чого людям не вистачає. Тому, хто бажає до мене на бесіду зі мною, запрошую, друзі, на консультацію від Іванни Дюк. Безкоштовну першу консультацію.